Вітаю, шановні 9 класи. Сьогодні ми з вами розглянемо об'єднання Німеччини, важливої події 19 століття, яка мала свій наслідок і навіть в 20-му. Для початку давайте ми з вами розглянемо карту Європа після Віденського конгресу. Зверніть, будь ласка, на становище Прусії і охарактеризуйте його, використовуючи свої знання з попередніх тем. Також зверніть увагу на ще одну мапу, це Весна народів. І назвіть найбільші райони Німеччини, охоплені рухом за прийняття Конституції, і назвіть головне завдання німецьких держав під час революційних подій. Звичайно, головне завдання під час революційних подій, яке не виконали німецькі держави, це об'єднання в єдину державу. Але були деякі спроби. Одним із таких спроб є ліквідація митних обмежень. Розгляньте, будь ласка, карикатуру, яка називається «Алегорія на ліквідацію митних обмежень», створена в 1834 році, і дайте відповідь на таке запитання. Як ви вважаєте, як вплинула на стан німецької економіки ліквідація митних обмежень, і що, на вашу думку, необхідно було зробити для подальшого розвитку німецьких держав? Взагалі, якщо аналізувати становище Німеччини після Віденського конгресу 1815 року, то ми бачимо її розрізненою державою. Хоча за рішенням Віденського конгресу в 1815 році було сплановано утворити Німецький Союз. В 50-х-60-х роках 19 століття Німеччина переживала період стрімкого економічного зростання. Внаслідок завершення промислового перевороту країна посіла третє місце за часткою у світовому промисловому виробництві після Великої Британії та США. Основу зростання промислового виробництва Німеччини становило досягнення в машинобудуванні. Запровадження нових машин, технічних удосконалень сприяло розвитку інших галузей промисловості. Сформувалися великі промислові центри, наприклад, Рейнська область, Вестфалія, Берлін та інші. Суттєвих змін відбулися в сільському господарстві, де наприкінці 50-х років 19 століття встановилися ринкові відносини. Однією з передумов економічного зростання було подолання митної роздробленості завдяки діяльності Митного союзу, через який німецькі держави входили на міжнародні ринки. Митний союз був створений Пруссією в 1834 року і через 20 років охопив майже всі землі Німеччини, за винятком Австрії та її союзників.
Завершення промислового перевороту змінило структуру німецького суспільства. Вагоме місце в ній посіли підприємці та фінансисти. Збільшення кількості робітників супроводжувалося змінами в їхньому становищі. Власники підприємств покращували організацію праці, було скорочено робочий день, запровадження машин збільшило потреби в кваліфікованих працівниках, підприємці і робітники Німеччини були зацікавлені в національному об'єднанні. Лише єдина держава могла надати їм умови для вільного пересування капіталів і товарів, пошуку кращої праці та умов життя. Поширення в німецьких землях розуміння необхідності об'єднання супроводжувалось різними баченнями того, як воно має відбутися. Німецькі радикали, особливо марксисти, виступали за революцію знизу, що усуне князівські династії та їхніх союзників. Іншим шляхом, яким і відбулося об'єднання, була революція згори, підпорядкування всіх німецьких держав владі однієї найсильнішої. Послідовники цього напрямку поділялися на прибічників великонімецької концепції об'єднання, утворення Великої Німеччини, до якої мала увійти Австрійська імперія, і малонімецької концепції об'єднання німецьких держав навколо Пруссії за винятком Австрії. Саме з кінця 50-х років 19 століття промисловці і фінансисти Німеччини дедалі частіше порушували питання про державну єдність. І восени 1859 року впливова буржуазія окремих північно-німецьких держав утворила власну політичну організацію «Національний союз». Програма організації передбачала малонімецький шлях об'єднання країни на чолі з Пруссією і без Австрії. Але на південному заході Німеччини в католицьких Бадені, Вюртемберзі та Баварії до цих планів поставились без ентузіазму. Населенню цих держав не подобались чванливі пруські чиновники і офіцери, а буржуазія побоювалась сильніших північних конкурентів. Південно-німецькі держави хотіли зберегти свою незалежність і сподівалися на підтримку Австрії. Готуючись до збройної боротьби за об'єднання Німеччини, пруський уряд розпочав військову реформу з метою реорганізації і збільшення чисельності регулярної армії. Проте ліберальна більшість пруського ландтагу відмовились виділити необхідні кошти. Багато військових наполягали на впровадженні проти непокірного парламенту рішучих заходів, але відновлення самодержавних методів правління було надто небезпечним.
Найдалекоглядніші кола пруського дворянства прагнули залучити на свій бік опозиційну буржуазію. Відхиляючи вимоги ліберальних реформ, юнкери були готові здійснити давні мрії буржуазії про національне об'єднання країн. Представником цього нового курсу став видатний політичний діяч і дипломат Отто фон Бісмарк. Саме йому у вересні 1862 року король Вільгельм І передав посаду міністра-президента Прусії, ну або прем'єр-міністра Прусії. Давайте ознайомимось з його біографією. Отто фон Бісмарк, князь, видатний державний діяч Прусії і Німеччини, перший рейхсканцлер Німецької імперії в 1871-1890 роках. Був виходець з давнього пруського роду, здобув юридичну освіту, обіймав чиновницькі посади, служив в армії. Наприкінці 1840-х років Бісмарк включився в політичну діяльність. В 1859 році був призначений посланцем до Санкт-Петербурга, а в 1862 році до Франції. У вересні 1862 року Отто фон Бісмарк очолив уряд і став міністром закордонних справ Прусії. Він здійснив об'єднання Німеччини. На шляху об'єднання Німеччини під верховенством Прусії стояли серйозні перешкоди. Насамперед доводилось рахуватись з Австрією, що і зі зброєю в руках була готова протистояти пруським домаганням. І тут цікавий є виступ Отто фона Бісмарка в бюджетній комісії Ландтагу 30 вересня 1862 року. Ми зараз з ним ознайомимось, а ви подумайте, які уроки брав до уваги Бісмарк із революційних подій 1848 і 1849 років. Німеччина дивиться не на лібералізм Пруссії, а на її могутність. Нехай Баварія, Вюртемберг, Баден ідуть на поступки лібералізму. Ніхто, проте, не віддасть їм ролі, яку відіграє Пруссія. Кордони Пруссії за Віденським договором трактатами не сприяють здоровому державному життю. Не промови і постанови більшості вирішують великі питання сучасності. Це було великою помилкою 1848-1849 року, а залізом і кров'ю. Бісмарк став втілювати в життя політику заліза і крові, тобто агресивних війн, використовуючи засоби дипломатії і військову силу. Розпочалась війна з Данією за два німецьких герцогства Шлезвіг та Гольштейн. Хоча відносини між Пруссією і Австрією були напруженими, проте проти данців виступили спільно. Коротка, але кровопролитна війна закінчилася поразкою Данії. За умовами миру, укладеного в 1864 року, Шлезвіг і Гольштейн перейшли під спільне управління Пруссії та Австрії.
Наступним завданням Бісмарка було розгромити Австрію і покласти край її впливу в Німеччині. За складного порядку керування захопленими герцогствами конфлікт між Австрією та Пруссією був неминучим. Бісмарк свідомо провокував зіткнення, розраховуючи на силу пруської армії. Йому вдалося забезпечити нейтралітет Франції та Росії, а в 1866 році укласти таємний союз з Італією, пообіцявши їй Венеціанську область і за її допомогу в конфлікті проти Австрії. Навесні 1866 року Бісмарк зажадав від Австрії згоди на реформування Німецького Союзу. Не отримавши бажаної відповіді, Пруссія винесла на розгляд союзного сейму проект нової конституції Німецького Союзу, який передбачав виключення з нього Австрії. Але Сейм підтримав Австрію. Тому 14 червня 1866 року Пруссія вийшла з Німецького Союзу. А наступного дня почалась Австро-Пруська війна. На боці Австрії виступили держави Південної та Середньої Німеччини. З перших же днів перевага виявилась на боці Пруссії. З липня 1866 року австрійці зазнали нищівної поразки в битві під Садовою, Чехії. А тим часом інші пруські війська розгромили загони малих німецьких держав, союзників Австрії, і зайняли столицю Німецького Союзу Франкфурт на Майні. Австрійська імперія, проти якої з півдня діяли італійці, змушена була укласти з Пруссією мирний договір, підписаний в Празі в серпні 1866 року. За його умовами Німецький Союз розпускався, а Австрія відмовлялась від претензій на гегемонію в Німеччині. Пруссія приєднала Шлезвіг, Гольштейн, Ганновер, Кургесен, Нассау і Франкфурт на Майні. Італія одержала обіцяну Венеціанську область. Війна 1866 року стала вирішальним кроком на шляху досягнення національної єдності. Замість розпущеного Німецького Союзу під керівництвом Пруссії було створено новий Північно-Німецький Союз, до якого увійшло 22 держави, розташовані на північ від річки Майн. Вони зберігали політичну автономію, але повинні були визнати пруську гегемонію, і чорно-білий прапор Гогенцоллернів з доданою знизу червоною смугою на честь давньої Ганзи стало символом цього союзу. Католицькі держави Південної Німеччини тимчасово зберігали свою незалежність. Проте й вони були змушені укласти з Пруссією союзні мирні договори.
З утворенням Північно-Німецького Союзу національне об'єднання Німеччини в основному завершилось. Останні перешкоди на шляху до створення єдиної німецької держави були усунуті внаслідок переможної війни Пруссії та її союзників проти Франції в 1870-1871 роках. І 18 січня 1871 року у дзеркальній залі Версальського палацу пруський король Вільгельм І, який очолював Північно-Німецький Союз, був урочисто проголошений німецьким імператором. До складу імперії увійшли всі німецькі держави за винятком Австрії. У квітні була ухвалена Конституція. До складу Німецької імперії увійшли 22 монархії та декілька вільних міст. Згідно з Конституцією, усі вони залишалися відносно незалежними і рівноправними, але насправді такої рівності не було. Головою імперії був король Пруссії, найбільшої з-поміж усіх німецьких держав. 60% населення – це понад половина всієї території. Йому присвоювався титул імператора, він був головнокомандувачем Збройних сил імперії, призначав усіх імперських чиновників, включаючи голову уряду імперського канцлера. Імператор також призначав делегатів до Верхньої палати парламенту і мав повноваження здійснювати безпосереднє керівництво міністрів. Конституція надавала Бундестагу, парламенту, законодавчу і значною мірою виконавчу владу. Верхньою палатою парламенту імперії була Союзна Рада – Бундесрат. Норми представництва земель в Бундесраті були такі, що майже третина депутатів представляла Пруссію. Головою Бундесрату був канцлер імперії, пруський міністр. Будь-яке рішення Бундесрату могло бути заблоковано Пруссією, яка мала для того достатню кількість голосів. Рейхстаг, нижня палата німецького парламенту, не мав вирішального значення в загальній системі органів державної влади імперії, оскільки його законодавча ініціатива була обмеженою і нижня палата не мала контролю над урядом. Ухвалення Конституції 1871 року завершило політичне об'єднання Німеччини. Однак для створення цілісної держави цього було недостатньо, бо не існувало єдиної фінансової системи та грошової одиниці. Залишалися сильні позиції автономістів і католицької церкви. Не існувало загальнодержавної власності. Не були сформульовані загальнодержавні цілі на міжнародній арені. Ці і інші питання не належало вирішити в майбутньому.
Утворення єдиної національної держави відкрило новий простір для економічної ініціативи німецьких буржуазій. Політична роздробленість більше не стримувала розвиток господарства і культури Німеччини. Перешкоди для розвитку німецької нації було знищено. Однак об'єднання країни було здійснено зовсім не так, як це уявляли ліберали. Завдяки завдання об'єднання розв'язали залізом і кров'ю, а хрещеним батьком нової держави був Отто фон Бісмарк. Тому з утворенням Німецької імперії в центрі Європи виникла військово-бюрократично, агресивно налаштована монархія, яка у майбутньому не раз судилася бути джерелом політичних криз і кровопролитних воєн на континенті. Ось так те завдання, яке німці ставили перед собою на початку весни народів 1848 і 49 і не реалізували його, об'єднання єдиної держави, вдалося реалізувати залізом і кров'ю саме цього канцлера Пруссії Отто фона Бісмарка. І ця держава, яку ми вже називаємо Німецькою імперією, буде джерелом в майбутньому декількох війн, і в тому числі Першої світової війни. А поки що така ситуація. Домашнє завдання ви читаєте параграф 11 підручника Ігоря Щупака, і у вас є декілька завдань, які ви можете виконати. Або з контурною картою попрацюєте, об'єднання Німеччини така є, або ж завдання перше або друге мислетворче на сторінці 100 підручника Ігоря Щупака. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.